Костя, а ти знаєшся на біодинаміці?
Так. Оце якийсь різновид фітнесу.
Ні.
Ні. Ні, не знаю.
Ні, ні, ні. Це наука про життєві сили. Є такий напрям в медицині, зокрема в остеопатії.
Угу. Ну, я не сильно вже й помилився. А це щось про тіло і силу, так?
Ну, можна і так сказати. У нашому сюжеті йтиметься про зовсім інше втілення біодинаміки у сільському господарстві. Тож дивись.
Французький блюшевр, що зріє у попелі, чи брюн-ост зі скандинавським характером. Унікальні сири серед Карпатських гір варить Міра Волощук. Але їхня особливість не в сортах, а в тому, що готують їх біодинамічними методами.
Біодинамічна ферма – це про закритий цикл. Тут мають, ну, якби в ідеалі повинні бути обов'язково тварини, коровки або козочки, курочки, обов'язково бджоли, випас. Воно все повинно бути дуже гармонійно поєднано.
Біодинаміка – це сільськогосподарський метод, який полягає у гармонізації процесів з біоритмами природи, максимально використовуючи енергію води, світла, землі та повітря. Усе це виконує Міра на своїй фермі. Тому її кози живуть щасливо і дають для сиру найсмачніше молоко.
Ми спостерігаємо, щоб ми якомога менше втручалися в природні процеси. І що саме головне на біодинамічній фермі, ми повинні дбати про ґрунт. Тобто ґрунт – це теж звідки починаються всі продукти, звідки все починається наше здоров'я.
Для догляду за ґрунтом Міра використовує спеціальні біодинамічні препарати, а всі роботи на її фермі підпорядковані фазам місяця.
У нас дуже красивий місячний календар. Вже е, другий рік підряд з нами діляться французи, і наша біодинамічна асоціація його друкує, вони перекладають нам на українську мову.
Міра філологиня, але все життя її цікавила природа. Вона дбала про сад і пекла хліб на заквасці. Якось у соцмережах побачила, як жінка самостійно варить сир, і вирішила спробувати.
Люди мені рано приносили свіжоздоєне молоко гірське. Це взагалі ідеальне молоко, тому що там корови на волі пасуться цілий день лісами, і це, ну, фантастичне молоко. І я там варила сир.
То був запашний напівтвердий сир, який жінка назвала «срібник». Міра почала професійно вивчати сироваріння, відвідувала майстер-класи. Там і дізналася про біодинамічне землеробство.
Воно засноване на лекціях Рудольфа Штайнера і в більш як шістдесяти країнах ліцензоване землеробство. Продукти біодинамічні рахуються В цілому світі як найкращі, найздоровіші і найчистіші, і найекологічніші. Сертифікація Деметр, якщо не чули.
Міра подорожувала сироварнями Італії, щоб перейняти їхній досвід, після чого вирішила відкрити власну ферму.
Це дуже таке було в мене якби спочатку дика думка <laughs> така для мене. Бо ми не тримали ніколи ніяких тварин. Ми в селі жили більше якби по міському, у нас був сад, квітів багато. І коли я озвучила це, що може би ми попробували завести кози, ну спочатку в сім'ї на мене <laughs> подивилися.
Міра почала з чотирьох кіз, зараз їх двадцять чотири і ще двадцять п'ять козенят. І, що важливо, всі вони справжня сім'я.
Ми пішли шляхом створення самі свого стада. Тобто ми не купляємо коза, така тварина, вона дуже погано реагує. Це дуже великий стрес, коли ви привезете чужу тварину і введете її от в стадо.
Своїх кіз Міра випасає цілий рік, тому молоко у них немов пломбір, ділиться жінка. Сир варить із сирого молока, змішуючи денне та вечірнє.
Ми замовили мідний чан з Італії на сто літрів молока. Тобто ми варимо сир на живому вогні. Ми підігріваємо його і на живому вогні, потім другий підігрів так само. І повністю все вимішування, догляд за скоринкою – це все ручна робота.
Міра не пастеризує молоко і не використовує заквасок, тому її сири мають унікальний смак.
Все, що коза їсть, вона ж їсть і траву, не тільки траву, вона ж їсть і гілочки, і сухі пні, і мох, і грибочки. Ох, наші кози дуже люблять мухомори, до речі. І все, що в лісі є, бо ми ж біля лісу, вони всі гриби дуже гарно їдять. Оце все є в смаку молока, і потім оцей смак переходить в смак сиру.
Міриній майстерні сиру лише три роки, але її знають навіть за кордоном. Сири жінки оцінили французи та італійці. Фермерка тішиться, що попри війну змогла зберегти справу, адже багато сироварень в Україні закрились.
Це така справа, вона більше для мирного часу, тому що ми робимо саме класний продукт, і він має свою ціну. Він є дорогий. Ми не підняли ціну, хоча б трошечки, щоб нам окуплялося, тому що воно виходить дуже-дуже дорого.
Міра проводить на своїй фермі гастротури, влаштовує майстер-класи для дітей, а ще активно розповідає про свою справу у соцмережах. Її майстерня – це не просто про смачний сир, це про культуру екологічного ставлення до природи, яку жінка і популяризує серед своїх споживачів.